Преосвященніший владико Степану,
вітаємо вас з 75-річним ювілеєм. Дякуємо Богові за дар вашого життя і служіння. Нехай сьогодні ваше серце наповниться радістю і подякою Богові за щедрі плоди вашого служіння у Божому винограднику. Нехай Господній Дух наповнює вас своєю силою, благодаттю, здоров'ям на многая літа.
Зичимо вам довгих років життя, щоб Господь завжди тримав над вами і над цілою нашою церквою свій омофор і опіку. Шляхи років, мов казка, ніби сонце, що побажать в римованих речах, щоб в вашім небі вічно сяло сонце і молодість світилося в очах. Скупі слова і літер цепких поліття, що зичим ще, з'ясується само. Чекайте нас на 120-річчя, все для застілля ми принесемо. З ювілеєм!
Владико, хочу привітати вас від себе особисто, також від нашої спільноти, монашества Краматорського, отців і сестер, а також від цілого нашого монашества Донецького екзархату з вашим днем народження. Ось. Дякуємо Богові за дар вашого життя. Просимо ласки Пресвятої Богородиці, щоб вона ще опікувалася вами, щоб Господь дарував вам ще міцного здоров'я і втілення ваших завітних мрій. Ось, щоб ви ще багато могли чогось нас навчити, порадити, потішити і разом з нами святкувати у Донецьку. Многих і благих вам літ життя.
Для нашої церкви ваше служіння протягом цих усіх років було дуже важливе. І, на жаль, з 14-го року наш екзархат був зранений, зранений війною.
Ситуація дуже складна в Україні. Ви тут боїтесь, ви на Заході, а ми на Сході. На сході України, і там, знаєте, привозять тих туристів з Росії, платять їм великі гроші, і вони роблять мітинги. Декілька разів знімають прапори синьо-жовті.
Ви переносили це все у своєму серці. Пам'ятаю, як молитеся, як співстраждаєте.
Але мусимо пам'ятати, як будемо жити добре, по-християнськи, згідно заповідей Христових, нас Бог не опустить.
Нехай Господь винагороджує, нехай дарує вам свою благодать і щедрі ласки, так, як ви цього заслужили в нього.
Нехай Пресвята Богородиця буде завжди вашою опікою, завжди покриває вас своїм омофором і провадить вас на дальше ваше служіння. Дякуємо, Владико, на многі і благі літа.
Кожна доля єдина, єдина, все навкруг не повториться знов, неповторна кожна людина, неповторна.
Кожна любов. Многая літа, многая літа, ми бажаємо вам від душі. Многая літа, многая літа, нам на радість ви проживіть. Владика Степан є даром, для нас є даром, для церкви є даром від Всевишнього. Владика є даром, для нас є даром, для церкви є даром від Всевишнього, від Всевишнього Владика є для нас. Владика є даром, для нас є даром, для церкви є даром від Всевишнього. Владика є даром, для церкви є даром, для всіх є даром від Всевишнього.